Вітаю! Зараз ми розберемо питання, як через систему «Електронний суд» отримати доступ до справи, де ви є учасником. Після того, як ви вже зареєструвалися і увійшли до свого електронного кабінету, в розділі «Заяви» тиснемо на кнопку «Створити». Підтверджуємо, що ми подаємо заяву особисто, та тиснемо на кнопку «Наступний крок». Для швидкого пошуку необхідного нам шаблону заяви набираємо слово «Ознайомлення». Як бачимо, вже на четвертій літері система пропонує обрати шаблон заяви в залежності від форми судочинства – адміністративне, господарське, цивільне та кримінальне. Зверніть увагу, що кожна форма відповідає спеціалізації суду. Якщо наша справа розглядається в адміністративному суді, ми обираємо адміністративне судочинство. Якщо в суді загальної юрисдикції, тоді кримінальне чи цивільне судочинство. Нагадую, що справи про адміністративні правопорушення розглядаються судами загальної юрисдикції, а тому прошу не плутати їх із адміністративним судочинством. Уявімо, що нам треба отримати доступ до справи про вчинення адміністративного правопорушення за складеним відносно вас патрульним поліцейським протоколом за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, який для розгляду надійшов до Дарницького районного суду міста Києва. Обираємо відповідний шаблон заяви та заповнюємо реквізити. Наш регіон – місто Київ. Вибираємо інстанцію, у нашому випадку перша інстанція, і вибираємо суд, тиснемо на кнопку «Наступний крок». З атрибутів раджу заповнити короткий зміст. Саме ця назва буде відображатися у майбутньому серед переліку ваших заяв. Тиснемо на кнопку «Наступний крок». Наразі ми переходимо у наступну вкладку, де зазначаються відомості про заявника. В моєму випадку система підтягує їх автоматично. За звичним для нас алгоритмом переходимо у наступну вкладку. Відомості щодо вашого представника, навіть якщо він у вас є, не є обов'язковими для заповнення, а тому цю вкладку можна пропустити. Те ж саме стосується відомостей щодо інших учасників. Переходимо у наступну вкладку «Текст заяви». В чому зручність формувати заяви вже за обраними шаблонами, в них вже закладені приклади. Обираємо «Ознайомитись з прикладом» та тиснемо «Скопіювати текст прикладу». Вуаля! Текст вже набраний, вам треба лише його відкоригувати. Ви також можете підготувати текст заяви у власному редакторі та шляхом комбінації копіювати, вставити, перенести її до електронного суду. Щоб працівники суду, які будуть опрацьовувати подану вами заяву, могли чітко визначити потрібну справу, треба обов'язково зазначити єдиний унікальний номер справи та ваш реєстраційний номер облікової картки платника податків. Коли текст заяви набрано та відкориговано, переходимо у наступний розділ «Додатки». Як правило, у подібних заявах цим розділом користуються адвокати, коли завантажують копії документів, що підтверджує їх право на представництво клієнта. Тиснемо на кнопку «Сформувати заяву».
Зараз ви маєте можливість переглянути текст вашої заяви та перейти до завершального етапу – підписати та відправити. Далі вже за звичним для вас алгоритмом. Щоб побачити статус обробки вашої заяви, переходимо у розділ заяв. В моєму випадку це чернетка, оскільки свою вигадану заяву я не відправляв. Статус, який приєднано до справи, свідчить про те, що судом вашу заяву вже отримано та долучено до матеріалів справи. Про фактичне надання вам доступу до матеріалів справи буде свідчити відображення вашої справи у розділі «Мої справи». Після цього ви матимете можливість ознайомитись із матеріалами справи в електронному вигляді та звернутися до суду з необхідними на ваш розсуд процесуальними заявами та клопотаннями. Якщо це відео було для вас корисним, прошу поставити вподобайку та підписатися на мій канал. У наступному відео я розкажу, як вже у доданій справі прийняти участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції.